Валківська територіальна громада налічує 102 населених пункти. Відстань від центру громади до найвіддаленішого старостату майже 40 кілометрів, в сторону Харкова 25. Територія дуже велика, яку треба і в тому числі і в питаннях безпеки постійно підтримувати. Та питання безпеки на сьогодні надзвичайно важливе, і розуміючи ситуацію безпекову з тим, що сьогодні війна йде, і наша територія, дякуючи нашим захисникам, захисницям, відносно спокійна, але це відносна спокійність. І тут якраз я хочу подякувати і ДСНС за от таку реформу, за введення посади офіцера-рятівника громади, який, ну, я сподіваюся і переконаний, що буде правою рукою міського голови і в старостатах, і в керівників наших закладів, наших установ, які повинні розуміти сьогодні, як правильно себе вести в тому, щоб убезпечити себе, своїх працівників, своє майно, які заходи треба вживати в сьогоднішніх умовах.
Основними завданнями офіцера-рятувальника громади є забезпечення цивільного захисту на відповідній території. Тобто мною сьогодні протягом дня було проведено роботу щодо забезпечення пожежної безпеки на об'єктах агропромислового комплексу. Було проведено декілька нарад з керівниками цих об'єктів щодо забезпечення зберігання післяжнивних продукції на цих підприємствах. Сьогодні було проведено роботу в найпростішому укритті в одному із опорних пунктів навчання в закладі освіти. Пройшлися особисто з директором по найпростішому укриттю. Ми постійно спілкуємося з керівниками закладів освіти, надаємо їм методичну та рекомендаційну допомогу. За потреби ми виїжджаємо також, дивимося і по факту їм вже потім розповідаємо і надаємо консультацію.
Реформа децентралізації — це все не її наслідки, да? І реформується не тільки органи місцевого самоврядування, там органи влади, а всі структури, які виконують функції на території громади, ті чи інші. І сьогодні от маємо вже першого офіцера-рятівника, це дуже добре, це на користь громаді, на те, щоб у нас було безпечно в плані цивільного захисту, пожежної безпеки.